Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом сирних рогаликів. В тісто входить кисломолочний сир. Все дуже просто, швидко, а саме головне смачно. Для тіста нам знадобиться триста грамів кисломолочного сиру, одне яйце, можна й без яйця робити, перевірено, все буде добре. Сюди додаємо сто грамів цукру, ну, за вашим смаком. Сюди ванільний цукор. Далі в тісто треба додати сто п'ятдесят мілілітрів розтопленого масла. У мене сьогодні це смалець, бо він є, його треба кудись дівати, і раніше я його не використовувала, а зараз дуже подобається у випічці. Випічка виходить просто шикарна з нього. Додаємо неповну чайну ложку розпушувача або соди, перемішуємо і починаємо додавати борошно. Борошно десь плюс-мінус триста грамів. Треба замісити таке тісто, щоб можна було робити рогалики.
Отаке тісто вийшло. І зараз я буду розкатувати. І можна робити такі рулетики, просто цукром пересипати, завернути, а можна і рогалики. Сьогодні хочу зробити і так, і так. Що зараз розкатаю і будемо творити смакоту. А варення сьогодні в мене ось таке яблучне. Це пригостила нас чоловіка мама. Я таке не готувала. Тут іде в рецепті, оцет додається у варення. Мені воно яблуком, <laughs> знаєте, навіть не віддає смак. Хто їв варення з айви, оце такий самий смак, наче айва. Зовсім яблучком воно і не пахне. Так що будемо зараз експериментувати з таким варенням. Розклала я вже варенячко і зараз буду закручувати. А, знаєте, коли перебити блендером кисломолочний сир, то його буде не видно в тісті. Але я полюбляю, щоб він відчувався. Все. Рогалики наші готові. І не тільки рогалики. Ну як не готові? Вироби з тіста. Зараз в духовку. У кожного різні духовки. Але в мене температура буде десь двісті градусів. Так, так, двісті градусів, бо <laughs> я навіть можу двісті двадцять поставити, воно не згорить, така духовка. І десь хвилин двадцять-тридцять і готово. Коротше, до готовності кожен знає свою духовку. У мене тут прості рецепти, не прям так такий кулінарний канал, взагалі про життя, але інколи ділюся своїми рецептами. Все дуже просто, швидко, а головне смачно.
Рогалики готові, тож можна пити йти чай. А вам дякую за увагу. Кому сподобалось, залишайтесь на каналі, пишіть свої коментарі і до нових зустрічей!